Містобудівна рада схвалила проект реконструкції бульвару, що пролягає від Красної площі до проспекту Перемоги у Чернігові. На його ремонт планують витратити чотири з половиною мільйона гривень з міського бюджету. Архітектор та розробник проекту Василь Міненко презентував план реконструкції та детально розповів, як виглядатиме бульвар.
Реконструкция в основном сводилась, ну, к частичному изменению расположения э, лавочек. Появились в местах э, отдыха подпорные стенки, но это в верхней зоне. В этой части верхнего бульвара э, там есть такой горб по рельефу. Но мы его срезали максимально на девяносто сантиметров. Ну, визуально это будет лучше восприниматься для э, пешеходов. Вот. А подпорные стенки, в результате чего появились, и откосы, вот, э, они создадут для отдыхающих, ну, для сидящих на скамеечках такой элемент обособленности.
Глобальних змін так звана стометрівка не зазнає. Перехрестя проспекту Миру та вулиці Коцюбинського залишається. Озеленення суттєво не зміниться. Дерева залишаться, як і є. Єдине, архітектор бачить там сучасний газон з автоматичною системою поливу. Щодо новинок, то вздовж алеї з'являться зубчаті кишені, де розташуються місця для відпочинку. Зручно буде для мам із візочками. Кардинально змінять асфальтне покриття та освітлення.
Полностью меняется освещение. Поскольку сейчас этот бульвар освещается уличными фонарями, вот, то мы от них э, отказываемся и э, вдоль бульвара располагаем парковые светильники, аналогично тем, которые находятся на аллее Героев.
Загалом, каже розробник проекту, намагалися зберегти ту атмосферу на алеї, яка вже сформована, коли люди зможуть відпочити на лавочках та прогулятися вздовж бульвару. Під час обговорення ідеї проекту члени містобудівної ради висловлювали свої пропозиції.
Учитывая то, что вот улицу переименовали, и она теперь называется Полуботка, а спускаясь с площади вниз, чтобы как-то удержать вообще эту площадь, организовать ее немного, чтобы сделать ее, ну, скажем так, как я это понимаю, уютной, и этот вход в аллею, вот с правой стороны поставить там именно небольшую скульптуру Полуботка.
Вот эту скульптуру невозможно так поставить, чтобы она работала и в одну, и в другую сторону. То есть скульптурная группа там не очень э, одиночная, не очень будет э, уместна.
У свою чергу міський голова Владислав Атрошенко звернувся до архітекторів з проханням обговорювати подібні пропозиції на етапі розробки проекту, аби можна було вносити зміни, якщо потрібно. Він погодився з можливим розташуванням на вході до алеї певної скульптури. Однак, зазначив, треба досконало вивчити питання прив'язки елементу. В цілому проект мер Чернігова підтримав.